Доброго дня, третє травня дві тисячі двадцять третього року. Е, хочу вам показати саджанці малини, е, як би можна сказати, різновиди їхні. От, е, ну і щось там трошки може розкажу, може буде цікаво. Значить, дивіться, почнемо з самого поганого. Оце е, великий корінець, старий, а в народі кажуть пеньок. Настоящий пеньок, то ще колись його садили. От, е, воно вже тут дуже старе коріння, назбирало всяких хвороб, шкідників. Такі пеньки з ділянки зазвичай, коли розкопують, їх просто викидають спалити, ну або просто десь там на свалку вивезти чи щось таке. От. Буває таке, що приїжджають до нас замовники і хочуть отакі здорові. Що ти, каже, мені продаєш отаке, отаке о сміття? Ого. Я хочу ж посадити. Ну, людині толкує, що то, що то недобре. Ну, клієнт завжди прав. Я не рекомендую таким садити, і місця багато займає. Та й, ну, нема сенсу по, по всіх технологіях. От. Значить, слідуючий етап. Це звичайний саджанець. От, от такий е, з, е, з стеблом, яке відродило минулого сезону малиною. Оце ідеальні саджанці для розсади. От, от такі зазвичай вони продаються. Е, от, е, значить, ага, е, от, з таким старим стеблом, ну вже така пора, і тепло, і дощі, то є, є і зелене, і пагони, але е, садити е, по рівень корінця в землю, е, поляти водичкою, гарно затоптати і зрізати все це, все це зрізати, не жаліти, зрізати, а воно собі корінці ще випустять з боку бруньки окремо і е, нормально буде рости кущ. От. Е, це такий різновид. Е, рідко зараз бувають такі, ну, не так, щоб. То виходить так, ми ділянку планували пересаджувати, і ми її не скосили на зиму, через то в нас є такі саджанці з такими патиками. Зазвичай вже люди поскошували, тих патиків нема, і незручно копати саджанці, бо нема за що потягнути. І, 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 то, і те, те стебло фактично зараз саджанцем тільки для того, щоб для зручності посадки. Взяли, тиснули в землю, загорнули, затоптали, ззаді прийшли ножичками, щик, обстригли і все. От. То ще один різновид. Е, пакуємо ми їх обично отак, по п'ятдесят штук, от приблизно такі пучки. Е, ну, то, то хто там близько може приїхати сам забрати, то як на добру ділянку, то треба завалити цілий бус, ну там пару тисяч. Е, отут п'ятдесят штучок в цьому пучку. Оце вже готові для посадки е, кущі. А якщо на відправку поштою, то ми обрізаємо е, їх, от робимо от, отаке. Воно, звичайно, тоді тяжко порахувати ті саджанці, але нащо платити за об'єм, за пересилку, скидається отаке стебло в мішок, трошки там е, щось там змочуємо, щоб воно не так пересохло. Ну, як правило, нова пошта скоро пересилається і е, доїжджають саджанці, ще не було жалоб в людей, що там переспарилися чи ще щось таке. І ще один різновид саджанця, називається по-народному кропивка. Дуже похоже на, на розсаду помідора, от таке зелененьке, молоденьке. Е, ним можна е, в, в ту кропивку малина вибиває, <clears throat> фактично, можна сказати, цілий рік. От, її можна садити таким. Ну і зараз теж є, але воно делікатне для пересилки. Е, значить, е, посадити треба обов'язково поливати регулярно, поки там воно приживеться. Е, ще багато хто рекомендує ці нижні листя позривати, бо вони все рівно посохнуть. Воно, ну, як звичайно, помідор садите, то він, знаєте, теж зразу там присихає, чи там в'яне, потім піднімається, щось похоже. Але ці нижні листя, якщо є час, якщо то ділянка невелика, то можна їх пообривати зразу. От, отаке діло. На сьогоднішній день ми маємо на продаж такі саджанці, ну, самі ідеальні, з таким стеблом. От, от таке. От, вони будуть свіжо копані, он, от ділянка. Е, от, е, е, хто хочете, замовляйте. три гривні штучка. Висилаємо новою поштою. Бажано. Укрпошта там дуже довго, вони позасихають вам. Новою буде дорожче, але скорше. А тут час, время деньги якраз тут в прямому смислі. От така ситуація на сьогодні з саджанцями. Сорт Поляна. Ще якщо... Алло? Якщо сьогодні витримає заряд батареї, то ще, можливо, ми почнемо садити на одній ділянці, розкажемо. А якщо не встигнемо, тобто не витримає батарея, ну тоді ще пару днів будемо теж розсаджувати, то покажу, розкажу, як то ми робимо посадку і, і, і так далі. Пишіть, дзвоніть, кому треба, накопаємо, садіть. Можливо, хтось думає, що пізно, ще не пізно. Більше вам скажу, ми розкопували два роки назад ділянку, і до нас подзвонив клієнт, коли вже кропивка, ось яка кропивка посаджена, ось така кропивка, вона вже була під цвітом. От тут зараз ті старі стебла, оце якщо вони їм дати е, жити, як то кажуть, оставити, то то буде літня малина. Ну, ми пробували, урожай зазвичай поганий і літній, і осінній поганий. Так що то ремонтантний сорт, Полана, її лучше обрізати при самій землі і все. А, та я що хотів сказати, е, вже тако під жнива зернові подзвонив до нас заказчик з Одеської області, він нас брав кілька тисяч кущів і десь там йому ще хтось кусочок землі дав. І дзвонить, просить, каже, слухай, продай мені ще пару тисяч, бо в мене є кусочок землі, ніхто не хоче, ну в такій порі вже ніхто саджанців не продає і не купає, бо то вже, вже ще там який місяць і вже почне плодоносити малина. Ну, у нас було, була можливість накопати, як у чоловіче, вона вже, та малина, та от з такої кропивки, вона вже була десь до пів метра, ну, в коліно.
І вже цвіт, ну, бубляшки цвіту були. Він каже: ну ти що, не, не хочеш продати? Кажу, що мені що пару тисяч гривень лишні, чи що. Ми йому накопали, вислали. Він нам на пошті отримав, кинув зразу фотографії, що е, посилки, що вона не спарилася, в хорошому стані, посадив і каже, гарно прийнялася. Ну, дивина. От, може, <laughs> він казав, що то з добрих рук, то і прийнялось. Ну, таке. Там ще, звісно, по, по, по прийманні малини є купа всяких нюансів. Ми ще будемо вам розказувати в майбутньому. От, мали ми такі проблемки з посадкою і десь якийсь не такий ґрунт, як треба для малини, і вона не хоче там рости. А здається, що то погана, погані саджанці. Ну, я ще пізніше вам розкажу, якщо вам буде цікаво. Все, до побачення, бувайте.